Переходимо до оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Минулої доби силами протиповітряної оборони в Запорізькій області було знищено керовану авіаційну ракету Х-59. Крім того, під вогнем окупантів опинилися 18 населених пунктів Запорізької області. Російські загарбники застосували безпілотники по Гуляйполю, Малій Токмачці, Чарівному, вдарили з РСЗВ по Роботиному та з артилерії по інших містах і селах Пологівського та Василівського районів. Наслідки влучань задокументували правоохоронці.
На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили три атаки ворога в районах північніше Приютного та західніше Новопокровки Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Тим часом російські окупанти влаштували казарму на базі відпочинку «Салют» у Кирилівці. Місце дислокації засвітив один з окупантів у своєму відео для соцмереж, де він катався на автівці та прогулювався узбережжям Азовського моря. У відео рашист прямо назвав базу місцем дислокації свого підрозділу.